Так, хлопці, поїздили ми вчора трохи по болотах, по бразилах. Ну, зараз дощики падають, тому на бездорі досить таки болота багато. Хочу показати захист пер. Перші рази я встановлював його і занизько чіпляв, протерло до тормозного диска. Так, це таке крило подовжене, щоб не хляпало, щоб не забивало радіатор тим всім гамном. Значить, дивіться, коли болото або там мокро, їду по калюжах, знаю, що буде такий бездор плотний, вдягаю захист. Захист на пера вилки. Так, одною рукою, воно. Знімаємо і дивимося, що в нас робиться там всередині. Ну, давай. Попало болото в замочок. Ех. Лівою рукою. Є. Так. От, що ми там маємо? Тут маємо чистоту. У нас тут силікончик. І чистота. Так? Чистота. Немає нічого. В кінці зрозуміло, що попадає болото. Вон, інша сторона, все захляпано. Тому користуйтеся, дуже класна штука, але варто знати, що треба знімати, мити після кожної покатухи. Тобто якийсь з'їздовий день відкаталися, проїхалися, зняли, подивилися, що там всередині, помили і можна чіпляти знову. Працює робоча схема, я вже тестанув, пару тисяч кілометрів проїхав, так що все супер.